Всім привіт! Я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні середа, перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я хочу привітати вас, мої любі глядачі, з Новим роком. І побажати кожному з вас міцного здоров'я, мирного неба, тепла і затишку вашим родинам, сімейного благополуччя, творчого натхнення, вдячних глядачів, рівненьких петельок і побільше часу на улюблене хобі. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! А зараз пропоную продовжити наше відео в форматі «Руки в кадрі». Як я вам і обіцяла, що саме першого січня я вам представлю своє бінго двадцять двадцять п'ять. Це п'ята номінація в спільному проєкті Олени Буганової «Різдвяні <clears throat> зустрічі». Номінація називається «А рік новий, нові малює плани. Бінго двадцять двадцять п'ять». Моє бінго складається із тридцяти шести комірок. Я окремо на листочку склала своє, свої бажання і в хаотичному порядку розподілила їх по комір-, коміркам. І що ж я запланувала? Взяти участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск». Взяти участь у спільному проєкті «Моя добра справа». Взяти участь у спільному проєкті «Іграшковий бум». Взяти участь у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Взяти участь у спільному проєкті «Зв'язати шапку п'ять за п'ять». Дівчатка, хочу наголосити, що якщо е, якийсь із цих проєктів не запуститься, то я буду е, знаходити інший з метою, яка була в запропонованих мною проєктах, спільниках. Можливо, назва може змінитися, все може бути, але це мої такі плани. Зв'язати не менше дванадцяти виробів на благочинність. Купити станок для плетіння гердану. Мене надихнула Наталочка із каналу «Хобі у кошику». Вона там плела дуже гарні гердани, мені сподобалося, я хочу спробувати. Купити не більше двох кілограм пряжі. Ну, не знаю, буду намагатися. Навчитися в'язати п'ятку, стронг, помідорка, куток, французька, лінивий бумеранг. Вив'язати маленькі залишки пряжі, які менші п'ятдесят грам. Ну, буду пробувати. Розібратись у в'язанні японського плеча і зв'язати хоча б один виріб. Зв'язати лопопейсу для себе. Спробувати шкарпеткову пряжу, якою ще не в'язала. Їх дуже багато, але я собі вибрала в цьому році спробувати Артісан, Накобохо, Регія, Опал, Ланоса.
Зв'язати хоча б один виріб круглою кокеткою. Зв'язати один виріб з меріносу. Зв'язати один виріб з поєднанням з королівськими паєтками. Зв'язати хоча б один виріб жакардом. Зв'язати собі на зиму шапку, рукавиці, шарф бактус, такий міні-бактус, я вже в'язала в цьому році, хочу повторити. Спробувати алмазну мозаїку. Сплести хоча б один гердан. Зв'язати хоча б одну адаптивну шкарпетку. Спробувати бобінну шкарпеткову пряжу. Так, я люблю в'язати шкарпетки, в'яжу дуже їх багато, але от шкарпеткову пряжу ще не пробувала. Зв'язати чехол для гачків, зв'язати декор для дому або для зйомок. Не менше чотирьох, так як у нас чотири пори року, пори <clears throat> року, я думаю, що чотири такі більш, які будуть підходити до сезону, іграшки. Зв'язати хоча б одну маніжку для З С У або балаклаву, або маніжку, або балаклаву. Навчитися в'язати дві шкарпетки одночасно. Зняти М К на в'язання шкарпеток-чобітків. Шкарпетки-чобітки, в'язання цих шкарпеток-чобітків – це моя найулюбленіша серія з мого в'язання. Я хочу зняти майстер-клас для вас. Зв'язати два комплекти для поспішайок. Зв'язати п'ять пар шкарпеток-чобітків на подарунок. Зв'язати два комплекти для дітей-сиріт. В цей комплект має входити шапка, снуд і рукавиці. Зв'язати хоча б одну іграшку гачком. Дівчатка, я і гачок – це зовсім різні світи. І моя напарниця, вона в'яже, ну, чудові іграшки. Я вам покажу. Вона мені зараз подарувала на Новий рік ангелочка. Ну, це просто чудо. Ну, я от покажу в найближчих відео, яка це краса. І воно, вона мене так захоплює, вона от в'яже, ну, дуже гарні іграшки. І мені хочеться, ну, спробувати себе, а чому б і ні? І навчитися в'язати гачком. Два-три вироби або дві-три іграшки я маю зв'язати для того, щоб навчитися. Зв'язати дванадцять жовто-блакитних сердечок гачком. Мої плани такі, що якщо я маю зв'язати дванадцять виробів на благочинність, то я хотілося б мені дарувати і ставити туди сердечко від мене.
Зв'язати хоча б один виріб із пуху норки. Взагалі ще навіть не тримала таку пряжу в руках, скажімо. Зв'язати сумку і вив'язати не менше п'яти кілограм пряжі за рік. Ну, яким був цей рік, я вже бачила. Яким буде слідуючий цей уже минулий рік я вже підводила і свої підсумки, який буде цей рік, ми будемо бачити. Маю надію, що мені вдасться все ж таки вив'язати п'ять кілограмів пряжі. Хочу, дівчатка, вам наголосити, що це моє основне бінго. Але я роздрукувала ще ось такий листочок з ще отакими комірками. І якщо буде, ну, щось таке, що я не запланувала, але б мені схотілося, в когось щось побачила, в когось десь щось, ну, підглянула, скажімо так, і мені хотілося його це спробувати, то я буду писати в цих комірках. Але я от щас зараз вам знімаю відео і сама для себе вже думаю, що, напевно, я буду робити так. два на два. Потім докреслю, щоб було три на три, чотири на чотири. І якби буде продовження бінго. Але оце моє буде основне бінго, яке я заявляю в цьому проєкті. Це буде річне бінго у мене. Я, дівчатка, не буду складати <clears throat> сезонних бінго, тому що я в'яжу зимові вироби влітку. Тому, ну, для мене немає, я не бачу сенсу складання того сезонного бінго. Тобто я ось запланувала собі, я його це буду все розподіляти, що я де буду в'язати, в яких спільниках. Тому у мене це буде річне бінго, яке я буду намагатися подолати в дві тисячі двадцять п'ятому році. І я хотілося б мені, щоб ви мені побажали вдачі, натхнення, скажімо так, щоб в мене це все вийшло. А я, в свою чергу, хочу попросити у вас підтримки у вигляді лайку, у вигляді підписки, перегляду, підтримки такої. І побажати нам всім в дві тисячі двадцять п'ятому році миру, злагоди, добра і, мої любі, до наступних зустрічей, а вони обов'язково будуть.